Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин і відповіді на питання підписників. Про що мова? Про квадроберів, чи то квадроберів. Ну, мені квадробери більш звучить, буду так називати. Е, про, ну, хочу сьогодні розібрати, що це взагалі за явище, звідки взялося, наскільки безпечне воно, ну, відповідно, для дітей, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Треба почати взагалі, напевно, трошки із довідки. Що це таке взагалі? Квадробери – це люди, часто діти чи підлітки, які е, вдягають масочки тваринок, вдягають хвостики, е, да, ну і бігають на чотирьох. І виконують при цьому там ще всякі трюки акробатичні. Ну, це якщо зовсім коротко, кому більш детально хочеться, то зайдіть, почитайте на ту саму Вікіпедію. Ну, взагалі зараз багато інформації про це. Е, от, ну, відповідно, хочу подивитись. <clears throat> Історію виникнення теж не буду розбирати. Е, давайте подивимось, наскільки, м, чому саме зараз воно стало безпеч... О, безпечним. Е, чому саме зараз воно взагалі якби, ну, почалося? Тому що саме явище виникло, ну, кілька років тому. Ну, чи то до нас воно так пізно докотило, чи в чому, в чому тут справа? А, а давайте добре, загалом, загального питання почну. Що мені треба по цій темі знати? О, давайте так запитаємо. А ну, а раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а що мені взагалі треба про цих от квадроберів знати? Про це явище, взагалі про цю субкультуру? Скажіть вам правду. Єра. Ансус перевернутий. Так, дві зразу. Що в нас тут? Дагас, Хагалас, да? Ейвас, і що? У нього перевернуто, ага. Ну, цікаво, цікаво. Нараз, що в нас тут? Єра, <clears throat> Ансус перевернутий, Дагас, Хагалас, Ейвас і Вуньо перевернута. Оце цікава зв'язка, де Ансус перевернутий нам багато чого натяка. Е, <clears throat> зразу покажуть, що це циклічне явище. Да це ж було вже. Ну, не, не конкретно це, а взагалі таке було. Субкультури різні виникали, зникали, всякі там готи, емо, е, там і так далі і тому подібне. Да? Тобто і це показують, що це мине. Якби. Е, це вже таке було, це мине. Е, далі. Ну, показують, що да, дійсно. <laughs> Ем, ну, це руна закону перевернута. Тобто якось законодавчо воно не закріплено, якихось там правил, статутів, щось такого немає. Тобто, ну, от, от конкретно ж це як субкультура йде. Да? Це по-перше. По-друге, Ансус перевернутий показує ілюзії в тому числі. А, тобто, що тут таке? Ну, тут є певна загроза, а, ну, для тих, хто цим займається, зрозуміло, щоб не втратити, як то кажуть, трошки зв'язок із реальністю і не загратись занадто в тваринку. Ту чи іншу. От, от оце отут іде. А, ну, ось ось фінал цього всього загалом. Показують, що зміни відбуваються, притом стрімко, різко, кардинально. Ну, і якби йде воно на спад, зрозуміло. Е, ну, зразу Єра показує, що це якби циклічна подія, циклічний процес. Та це ж було вже, як то кажуть. Ось, мало того, Хагалас, ну війна. В нашому випадку, в випадку України, це все підстібнула якби війна. Да? Коли людям, дітям, зокрема, підліткам хочеться дійсно як від реальності кудись тікти, тому що реальність трохи страшна. Да, тут винити нема за що винити, якби реальність у нас зараз дійсно невесела. А, ну, тим не менш, тут головне, знаєте, не загратись і не відірватись зовсім, щоб, як то кажуть, вольти не пішли. Ну, воно пройде. Доволі скоро воно має пройти. Ну, по Ейвазу, ще якийсь період воно потриває. Єра теж не сильно швидка руна. Ну, може, навіть тут про рік чи два мова, десь так. Більше воно навряд чи буде, якби на слуху і кане в лету, як то кажуть. Е, ось. Ну, знов таки, Хагалас, знов таки, це Хагалас як війна в даному випадку йде, не тільки як кінець цього всього руху. Е, як це дійсно, як війна дала перешкоди, і люди ось таким, ну, люди, діти, підлітки, ось таким чином якби долають це. Да? Ось тут, бо то, що Ейваз іде в даному випадку як подолання перешкод. Ну і захист себе, в якому плані захист себе, ну, психічного здоров'я в якійсь мірі, що ж я ж кажу, як втеча від реальності, в такому плані. Ну і воно перевернуте, розчарування по фіналу, ну що, ну закінчиться воно все. Воно все закінчиться доволі скоро. Ну, тобто це не видно, щоб це воно розрослося там і затрималося прямо на довгі-довгі роки. Воно так не йде. Як прийшло все раптово, так і піде в нікуди. Ну, гаразд, це вже показали мені історію, взагалі розвиток цього всього. Ну, добре, окремо запитаю все-таки, можливо, там ще щось цікаве покажуть. Добре. <clears throat> Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи хтось взагалі оцю от субкультуру квадроберів, квадроберів е, розганяє, підсвічує спеціально в медіа, зокрема, і так далі. Скажіть вам правду.
Отал, о, так, так. Кано перевернута, Турісас. І що? Урус перевернутий. Лаус перевернутий. Що? Тейвас. Ага. Ну, дивіться, да, дійсно, є певні люди, які спеціально це все просувають. В даному випадку воно не йде як влада. Ну, в тому плані, що влада країни, ні-ні-ні. Це не про це. А, що у нас тут? Отал, Кано перевернута, Турісас, Урус перевернутий, Лаус перевернутий, Тейвас. Ну ось, певні люди при владі. Ну це не влада країни мається на увазі як така. Дійсно, якісь люди, які мають владу, вони це дійсно цю тему якби підігрівають. У них ось тут певна хитрість присутня, так? Хитрі дії ось якісь, ось вам активність якраз. Тобто підігрівають, да, підігрівають. А, ну, до речі, не сказати, щоб на це прям такий супервеликий ресурс був вкладений. Тобто ось-ось, да, активність є, но тут ви, ви не показують, що це прям, знаєте, як мільйони, мільярди в це вкидають. Ні. Підсвічують, да, ну прям так, знаєте, потихеньку. Ну ось, ось показують, що розпилення якби йде інформації. Знов таки хитрість. Якісь дії є, якась хитрість тут присутня. Не все так гладко. Ну, зрозуміло, що за, за спасибі ніхто це робити не буде. Ну, ось Тейвас так само, активність якась. Рух до цілі. Яка ж ціль, цікаво? Як людей, як відволікти дійсно від чогось. Ну, людей, дітей. Тому таке, да, комусь вигідно, хтось це все підсвічує. Не просто так, зараз новини про це з усіх, якби, шпарин, то на телемарафоні квадробери мелькають, то десь там по телеграм-каналам мільйонникам новини про це, тому якби... <clears throat> Ну, гаразд, добре. Давайте в лоб так і запитаю, наскільки це взагалі безпечно, ну, з точки зору як фізичного здоров'я, так і психічного для тих, хто, власне, цим займається. Е, не буду уточнювати діти, там підлітки, просто для людей, які цим займаються. А ну раз, добре, дякую за відповідь. А покажіть мені, будь ласка, наскільки безпечно це от заняття квадробінгом для людей взагалі? Ну, в плані фізичного здоров'я, в плані психічного здоров'я мені покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Гебо. Пуста руна. Манас перевернутий, а цікаво. Альгіс.
Урус. Соуло. А і що? Перт. Ага. Ага, ось уже й гроші посипались, зрозуміло. Ну, ясно, що масочки ті, хвостики і так далі, вони ж не, як це, не за безкоштовно роздаються і чогось то коштують, правильно? Е, ну, а раз, що в нас тут? Гебо, Пуста руна, Маннас перевернутий, Альгіс, Урус, Соло і Перт. А, ну, <clears throat> Гебо, якраз іде взаємодія. Да? Взаємодія, Гебо в плані, м, тут це і спілкування, і так само, знаєте, як в групки діти там об'єднують, ну, діти, люди об'єднуються, да, в групки і так далі, знаходять там, як це, однодумців, оце от все. Тобто, м, ну, як іде, як певна, знаєте, соціалізація. Групки по інтересам певні і так далі. Взаємодія, комунікація, ну, до речі, це і друзі там на цьому знаходяться і так далі. Ну, в принципі, добре, початок нормальний. Но є певний неврахований фактор, не все так гладко, тому що пуста руна показує невизначеність. В даному випадку це не про вищі сили ні разу. А невизначеність з чим пов'язана? От якраз з Манназом. У декого, у декого, підкреслюю, не у всіх, це навпаки, ну, як знаєте, як боротьба з певними комплексами йде. Тому що Маннас перевернутий часто показує, ну, мало того, що не цілісну людину, так і певні комплекси. От що. У декого це йде як боротьба з комплексами. В той же час є загроза, що у когось якраз під впливом цього і виникнуть комплекси. Обоюдогострий меч. Цікаво. Далі. Ну ось, знов таки, захист, захист себе. Ось, захист себе, да, люди, яким, ну, люди, діти, е, яким там страшно, да, які ось там десь якісь комплекси мають, ось це в них як, як певний захист, іде захист себе, в тому числі. Ну, тут можна і самовираження сказати в якійсь мірі, ну і загалом. Ну ось. Для фізичного здоров'я добре, ну, фізичне навантаження, так далі, на свіжому повітрі там і так далі. В цьому плані добре. Но тут Урус попереджає, щоб не було перегрузу і не було травм саме фізичних, коли там людина надумає там якийсь трюк виконати на чотирьох, да? Не маючи підготовки і так далі. Тобто фізична активність плюс, но е, щоб не було надмірної фізичної, фізичного навантаження і щоб не було саме фізичних травм. От що. Треба в цьому плані берегтися. Далі, ну, позитивні емоції. Ну, да, знов таки, позитивні емоції, радість, ейфорія в якійсь мірі навіть у когось. Ну, знов таки, чого перший розклад пояснив, тому що як певна втеча від реальності присутня. Позитивні емоції, да, однозначно. А, ну і Перт, фінансова складова тут присутня. Ну, Перт не тільки про фінансову складову, Перт і про психіку якраз. Про психіку.
Знов таки, позитивні емоції, доотримати те, що бракує людям, ну, дітям, підліткам, е, ось, відповідно, доотримують таким чином. Бігають і радіють, що вони там котик, собачка, там, лисичка, єнотик чи ще якась тваринка. Е, ось. Ну, знов таки, оце от мені не подобається, щоб, ну, щоб, щоб нові комплекси не з'явились до того, що вже є. І, і те, що в першому розкладі показали, щоб не відбулося відриву від реальності. Розумієте? От яка тут небезпека. Ну, тобто, в міру, якщо до цього без фанатизму підходити, в принципі, нічого такого я тут не бачу. Кримінального, як то кажуть. Ну і да, ось загроза, щоб там ніяких фізичних трюків не було і травм фізичних на рахунок цього. Да. Ну і тут треба зауважити, що людина по своїй фізіології е, трошки пристосована ходити все-таки на двох, а не на чотирьох. Да? Тому якби надміру тим захоплюватись не варто. Ну, то лікарі більш детально розкажуть про можливі наслідки. Я якби медичної освіти не маю. Тому загалом добре, прям нічого такого суперстрашного кримінального я не бачу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Буквально сьогодні бачив новину, що десь там на о ел ікс продають корм для <laughs> квадроберів. Ну це, да, звичайно, наші підприємці, треба їм віддати належне. Йдуть, як то кажуть, в ногу з часом. Корм для квадроберів. Ем, да. Давайте розвиток цього всього подивимось. Ну, точніше, правильніше не розвиток сказати, взагалі перспективи. Ну, там в першому розкладі показали, що надовго не затягнеться, як прийшло раптово, так і піде. Ну, давайте подивимось. А, ну, гаразд. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а взагалі, які перспективи у цього квадробінгу, квадроберства цього? Скажіть вам правду. Ейвас. Райдо. Ансус. Соло. Урус перевернутий, і що? І Єра. Ну, ось вам фінал, в принципі, зрозуміло. А, що у нас тут? Ейвас, Райдо, Ансус, Соло, Урус перевернутий і Єра. Насправді цікаво. Насправді цікаво. Що ми тут маємо? Ну ось, подолання перешкод, відстоювання себе. Терниста дорога, якщо скласти. Але це показує, що ще й певний розвиток буде. Тобто це ми ще не пік цього всього спостерігаємо. Це все-таки, хоч воно потихеньку, но все-таки йтиме вгору. Все-таки.
Мало того, ось Ансус. Ансус Соло, медіа, однозначно, завдяки підсвітки, підсвітці медіа різними, розголошенню інформації і так далі, тому подібне. Но Ансус показує і закон, тобто, м- може навіть якісь е, змагання будуть, може навіть і міжнародні, як ото хобі-хорсинг, да? Коли люди там на палці, е, ця палка, одним словом, з головою коняки, і люди там плигають на ній, да? Хобі-хорсинг називається. Ну так оце от. Щось, щось може ні, ні, навіть якісь дійсно як змагання будуть, щось, щось таке. Тобто, но показують, що це, ну, брак ресурсу. Воно, воно не буде прям так супер, це не якийсь там міжнародний вид спорту або що, ні. Це скоріше як любительські змагання будуть. А, і прям, ну, великий ресурс не буде, не буде великого поширення воно мати, все одно. Ну і по Єрі піде, як то кажуть, піде в закат. Піде на захід сонця, да? Ну, ось, ну, завершення циклу. Ну, щось нове прийде. Знов таки, Єра, руна, яка цикл показує, тобто одне пішло, друге прийшло. Свято, місто пусто не буває, як то кажуть. Ну, якось так і тут. Ну, тому таке. Ще якийсь час ось буде розвиватися, далі піде на спади, заглохне. Ну, в принципі, що і в першому розкладі показали. Гаразд. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Знов таки, я не люблю порад, руни теж якби поради не дуже дають. Ну, але ж ви точно в коментарях запитаєте, а на що звернути увагу батькам, чиї діти от якраз е, в квадробінг цю, в квадробіку якби почали займатися. Да? Ну, давайте так прямо і запитаю, що покажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Е, ну добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну а поради, які будуть, ну, рекомендації, можливо, для батьків, чиї діти ось якраз займаються цим от квадробінгом, квадробікою. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну, якщо буде Маннас, буде весело. Тейвас перевернутий. Єра. Альгіс. Іса. Отал. Ну, ось вам і батьки впали. І що? Урус. Ага. Цікаві поради. Ну, знов таки, рекомендації, поради, якби це не директива до дії, а просто, ну, як маленька підказка. А що в нас тут? Пуста руна, Тейвас перевернутий, Єра, Альгіз, Іса, Отал, Урус. М-м, дивіться, пуста руна.
Е, невизначеність показує, да? Ну, в якому плані невизначеність? Слухати ці рекомендації чи не слухати? Кожен вирішує сам, якби. Е, я не вважаю себе вправі роздавати там поради і, ну, да, ну, правда, це іноді роблю. Тому таке, кожен вирішує сам, робити, слухатись, прислухатись до цих порад чи не прислухатись. <clears throat> Далі. Тейвас перевернутий. Ну, певний, знаєте, це контроль скоріше йде. Це не тиск, щоб не було, не було якби якихось там тиску, погрози і так далі. Контроль, да, но такий, знаєте, ну, більш лагідний. Більш лагідний. От. Плюс по Єрі, поступово, да, щоб поступово якісь там, ну, зміни, скажімо, відбувались. Відстежувати ті самі зміни, а, ну і контролювати процес. М'яко контролювати процес. Ось Альгіс. Ну, а раз, Альгіс говорить якраз про підтримку, про захист. Ну, це не значить, що прям треба заохочувати, ну, принаймні не треба заважати, якщо прям дитина дуже того хоче. В той же час має бути Іса. Мають бути, ну, Іса обмеження, в даному випадку і показує, щоб це не вийшло зовсім вже за грань чогось розумного, да? Ну, там, не знаю, походи в туалет в котячий лоток, наприклад, там, і так далі, і тому подібне, да? Ну, побігати на, ну, зрозуміло. Тобто контроль такий м'який має бути. В той же час мають бути певні рамки, щоб це не переходило, ну, рамки здорового глузду вже, якби, да? Ось самі батьки впали, до речі. Е, ну що, контроль батьків, да. Ну, і підтримка сім'ї. Не значить, що треба там заохочувати і так далі, ну, принаймні не заважати, поки це, ну, в межах, в межах здорового глузду, назвемо це так. Ось, м'який контроль, ось, я б це так назвав. Ну і да, батькам варто згадати, що робили вони, коли були дітьми, правда? Ну, правда, тоді масочок таких не було, напевно, там, що там були? Петарди були, там всякі самопальні штуки-дрюки, е, там, карбід був, да? І так далі, і тому подібне. Е, от, тому батькам треба згадати, що вони в свій вік якби робили. Е, і до, і ще більш небезпечне, ніж це, якби, да. Е, ну і ось Урус. Урус все-таки ресурс показує, Урус показує силу, ну, ну і авторитет в даному випадку. Тобто батькам все рівно треба якби як тримати авторитет, ну в той же час, щоб це була, ну знаєте, як Іса спереду, щоб це м'яка сила була. М'яка сила і якісь, ну, такі обмеження, ну, м'які, не треба, як це, щоб не було там якихось жорстких заборон і так далі. Ну, повторюсь, поки це в межах розумного. Тобто м'яка сила, делікатний підхід. Но поки це не виходить за якісь там грані розумного, да? Ну, а грані розумного будуть встановлювати самі батьки. Зрозуміло, у кожного своє поняття норми, а, і своє поняття того, що дозволено, а що ні.
А ось, тому таке. М'яка сила. Девіз, одним словом, всього цього розкладу. М'яка сила і контроль так само. От, ну якось так. Так, гаразд. Ну, ніби все, ніби тему розібрав. В принципі, ніякого тут кримінала, на щастя, немає. Но, е, що можна, що можна підсумувати все вище сказане? Що це тимчасове явище, це воно на, на десятиліття не затримається, так? Е, но треба контролювати процес, якби. Зрозуміло, що хтось на цьому заробляє, зрозуміло, що хтось це все якби розганяє, да? Тему в медіа, ну і не тільки. Да? Зрозуміло. Заради чого? Заради фінансового зиску. Масочки, там хвостики, лапки оці от всі і так далі. Е, ось. Ну і головне, щоб це не переходило норми якоїсь, ну, грані розумного, так би мовити. Да? Щоб люди, діти, зокрема, не відірвались від реальності в оцих от своїх іграх. Ну і фізичні травми, зрозуміло, щоб фізичне навантаження було в міру, якби. Ну, от, якось так. Пишіть свої думки в коментарях, своє відношення до цього, мені цікаво буде почитати. Проведемо таке собі маленьке соціал... соціологічне дослідження. Е, ось. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!